Доброго дня, мої любі діти! Весну ждуть усі навколо, виглядають із вікна. Вона приносить радість людям. Зветься вона весна красна. На гаї, діброви, поле шле проміння золоте. Як прийде, усе навколо оживає і цвіте. Сподіваюсь, у всіх у вас дуже гарний настрій, весняний, сонячний. Давайте разом з вами порухаємося під веселу весняну музику. А давайте пригадаємо, як називається наша країна. Так, Україна. Є багато країн на землі. В них озера, річки і долини. Є країни великі й малі. Та найкраща завжди батьківщина. От ви вже багато знаєте про Україну. А скажіть, що ще можна сказати про Україну? Чим багата наша країна? Так, хлібом, пшеницею. Тут шумлять ліси, гаї, є широкополі степи. Україна – наша батьківщина, край, де ми народились і ростемо. Де жили наші пращури, Україна багата і вільна країна. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дуже багато присвячено різних творів і літератури, і музичних творів, і пісень присвячено Україні. Сьогодні ми познайомимося з новою пісенькою, яка називається «Добрий день, матуся України».
Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості й добра. Україно, я Крапелька великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля. Не дивись, що я така маленька, час мине, я швидко підросту, і усю любов свого серденька я тобі в дарунок принесу. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля.
Поняття країни і родини – це невід'ємні поняття. А що таке родина? Родина – це тато, мама, брати, сестри, бабуся, дідусь. Яку людину ви можете назвати найріднішою? А хто піклується про вас повсякчас? Хто лікує, коли ви захворієте? Заспокоює, коли у вас трапляються якісь негаразди? Так, це рідна матуся, яка наче сонечко зігріває вас своєю любов'ю. Зараз я пропоную заспівати улюблену пісеньку для нашої найріднішої матусі.
Чом сьогодні мама сяє, звеселя у домі всіх, завиніла та не лає, скрізь її лунає сміх. Чи якесь настало свято, чи подію ждуть якусь, то приніс для мами тато гілку ніжного бузку. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Є таємна мрія у мене, по конвалії піти, і тобі, кохана нене, прямо з лісу принести. Ніжно рук твоїх торкнуся і букет тобі віддам. Будь завжди моя матуся і весела й молода. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.
Ну що ж, дітки, дуже цікаво ми провели час. А зараз будемо прощатися. До зустрічі!